Директори HavrykClinic досить часто долучаються до наших заходів щодо профілактики захворювань зубів і карієсу, зокрема. І сьогодні вони запросили нас для того, щоб подбати про своїх працівників, захистити їх від інфекцій, які можуть передаватись парентеральним шляхом, а також перевірити їхній вакцинальний статус від захворювань, які потрібно профілактувати відповідно до віку, а саме дифтерію і правець. Це дуже приємно, що є такі свідомі люди, медики, які несуть здоровий спосіб життя, профілактику інфекційних і неінфекційних захворювань серед до населення, доносять до працівників і вчать бути здоровим не тільки своїх пацієнтів, а свій власний колектив.
Сьогодні я вакцинувався від вірусного гепатиту Б, а також від дифтерії і правця. Це дуже важливо для здоров'я, так як запобігаємо розвитку даних захворювань. І я дуже радий, що дана стоматологічна клініка HavrykClinic долучилася до такого, до такої організації.